Всім привіт, з вами Bonko, сьогодні я захочу brawlstars, через те, що думаю, що по нас про відео ви зрозуміли, те, що сьогодні я відкрию десять гіперзарядних стардропів та отримаю відразу три титули. Це відео мало вийти ще вчора, де я апну три титули, але вчора в мене, коротше, не було часу, щоб грати на Дінамайку і, ну, щоб добити до нього титул, і тому я не вийшло зробити це вчора, але сьогодні я зміг це зробити, тому сьогодні ми зможемо залутати вже цілих три титули. Але перед тим, як ми будемо це все робити, відкривати, від це робити відкриття і добувати ці титули, я хочу просто подякувати за оце от відео, за цей шорт, за те, що коли я його виклав, ви на ньому набрали вже шістнадцять тисяч переглядів на даний момент, на даний момент монтажу відео. І на ньому, вже за допомогою нього мені прийшло плюс вісімдесят підписників. Тому я вам дуже вдячний за такий актив, а ми, в принципі, погнали, е, в принципі, апати ці три титули. Мені треба зараз апнути титул на Мо. Мені тут одна каточка лишається, далі мені е, треба апнути титул на Мелоді, також одна катка. Мені тут треба рівно одна катка виграти. І також на Дінамайку. Все, буде якраз три титули, але давайте перед тим, як ми це будемо робити, ми відкриємо спочатку один з гіперзарядний стардроп, тому давайте нажимаємо і давай, якийсь має випати, випустити цікавий стардроп, цей, не якийсь стардроп, гіперзаряд, бо в мене, в принципі, таких нормальних нема, тому давайте відкриваємо і мені випадає на Макс. Ну, Макс, в принципі, я останнім часом часто граю, тому окей. В принципі, непоганий гіперзаряд, погнали тоді апати титули. До речі, я ще забув вам сказати, що в телеграм-каналі своєму, по який ви зараз можете зайти по ку ар коду по ссылці під цим відео, я робив опитування, чи робити мені стріми з двадцять шостого жовтня по третє листопада кожен день з, цих, з цього числа по цього, і ви вибрали, щоб я стрімив кожен день, тому вже скоро я почну стрімити кожен день від цієї, цієї суботи до наступної неділі, ну, тобто третього листопада. Окей, коротше, погнали, в принципі, давайте спершу ми затащимо на мо, бо на мо зараз буде найважче, тому погнали. У нас зараз дев'ятсот п'ятдесят плюс кубків, йдемо в ШД. Мені треба виграти якусь одну каточку, зайняти друге місце. дев'ятсот п'ятдесят кубків — це найбільша кількість, на якій ми зараз будемо грати на цьому відео, тому погнали, почнемо зараз з найважчого. Так, окей, шість з десяти, чуть довго відбирається у нас, ну, ладно, окей, в принципі, можна почекати. Так, давай, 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 вісім з десяти, давай ще дві людини, і у нас зараз буде, давай, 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 ну, дві людини, от, одна людина, капець, по одному заходить просто. Чо такий, чо такий повільний підбір? У мене питання, алло, давай, одна людина, заходи, ну, давай, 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 заходи, ну, капець, що з цим підбором? Я не розумію, ну, давайте, окей, ми зараз вийдемо і зайдемо ще раз. Давай, а, мені тепер, а, тепер п'ять з десяти, я вас зрозумів. Ну, коротше, давайте, коли катка підбереться, я до вас повернусь. Ура, нарешті підб-, підібралася ця катка, тому, в принципі, погнали. Дивимося, хто зараз у нас в тімі. У нас в тімі Леон, проти нас Белька, бачу ще один моно, коротше, такі небезпечні тіми проти нас, тому зараз треба грати максимально акуратно. Окей, погнали, зараз давайте добудемо одну баночку, трошки погано, що біля нас тільки одна банка. Давайте я піду на нас подивлюсь, може там зараз бути як мінімум дві банки. Так, дивимося, а, в нас тут є одна і дві банки. Окей, якраз я вгадав, тому давайте ми їх зараз бігом заберемо. Одна є, треба зараз ще одну, так, давай забираємо цю. У нас вже є дві банки, надіюсь, що Леон зараз забере мені хоча б ще одну баночку, і в нас вже буде чотири. Чи він на когось там нападає, що він робить, я не знаю. Окей, ну ладно, тим не менш, три банки є, вже добре. Вже добре, так, вже бачу, перші кіли пішли. Так, ага, я поняв, на Леона нападаємо.
Ну це не сильно страшно. Давайте ми зараз акуратно золотаємо цю банку, якщо нас її не вкраде. Е, ні, а, ні, це буде погана ідея, це була дуже погана ідея. Мене зараз вб'ють, да, мене вбили, і Леона теж вбили. Ну, капець, я ще просто розігрався на мо, тому, в принципі, нічого страшного, погнали тоді е, до ще одної спроби. Я не дуже розстроюсь, що я так багато кубків зливаю, бо е, ну, для мене, в принципі, це зараз не сильно страшно, тим більше, е, що потім вже поміняють цю, цю систему трофеїв, систему цих кубків, тому е, потім має бути, е, як я зрозумів, набагато легше. Окей, коротше, погнали, давайте до наступної катки. Знову, коли нас загрузиться, я до вас повернусь. Окей, в нас каточка наступна підібралася, я попався з Карлом, проти нас я бачу найпротивніший пік, це Кензі та е, Кіт. Я ж там побачив одним е, краєм ока, тож там ще проти нас Міко, і це, до речі, дуже погано, бо це от якраз три бравлери, яка мене дуже сильно е, контрять. Окей, в нас тут є три банки, ми з Карлом залутали, ще давайте ще цю справу залутаємо, то і в нас вже буде зразу на початку гри цілих чотири банки. Окей, е, в принципі, початок непоганий, так, давайте зараз е, раз, два, три, і все, окей, є. Е, Чотири баночки у нас є, тепер можна навіть пробувати на когось нападати, а вже навіть е, одну тіму винесли, нічого собі, нічого собі, яка зараз швидка каточка у нас, ну окей, нам треба зайняти мінімум топ два, тому зараз максимально акуратно, так, е, отак от, отак от клонами обходимо, а, ну тут якраз е, тіма з Міко, ну, ну просто якраз імба, ой-ой-ой-ой, тихо, може виживу, може я ще виживу, вижити, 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 зараз максимально акуратно треба вижити, окей, акуратно, так, там Карл вбив Леона, дуже добре, треба вбити Міку і буде прям вообще ідеально, буде зараз дуже ідеально, так, давай, давай, а, він зараз стрибнув за стінку, ну ладно, окей. Е, так, зараз давайте. Ну, в принципі, можемо його так от чекати. Я обходити сильно не буду, бо він зараз просто знову перестрибне і втече. Тому зараз просто чекаємо. У нього, звісно, зараз тімейт заспавниться, але це не сильно страшно. Він у нього заспавнився за стінкою. А, а окей, Міко втік знову. Ну я зараз заберу знову Леона. А, все, Міко забрав. Окей, все, тепер просто чекаємо, щоб я добив Леона. І це буде зараз ще, ос- ще одна мінус тіма. У нас залишається три тіми, треба винести ще одну тіму, і в нас вже нарешті буде е, перший титул в цьому відео. А у мене ж, до речі, навіть не знаю, скільки є титулів на основі, напевно, що десь приблизно п'ять чи шість. Ну, зараз, коротше, подивимося. Е, так, окей, ну де та одна тіма хоча б, а бачу кіта, окей, кіт і Кенджі, як я запам'ятав, це в тімі є, окей, зрозумів. Е, так, я пішов тоді зажимати кіта, якщо в мене це вийде, бо він мене в упор може законтрити, тому зараз треба максимально акуратно. І я надію, що е, мій е, Леон. Ой, стоп, який Леон? Там хто там зі мною попався, вже забув. Е, це, а, Карл, окей, помер. Ну ладно, нічого страшного, я зараз підбираю дванадцяту свою банку. Мені лишається пів тисячки буквально до ульти, і вже буде прям дуже класно. А, я бачу, там якусь тіму зажимають, ну давайте їм поможу, акуратненько так. А, ну це якраз цей Кенджі. Ну давайте ми зараз так от його бам-бам-бам. Е, і він зараз має в нас померти. Давайте. Ой, а оце от погано, а оце от зараз дуже погано, це зараз дуже погано. Ой, блін, а в нього був щит. Ну ладно, я ж чуть-чуть тупанув, я надію, що е, кіт перший помре, ніж я, бо я. О, окей, все, кіт помер. Показав навіть, що я його бив, ну це не, с- ну, не страшно, що ми зараз, зараз зайняли друге місце, все одно титул нам зараз зарахується. Давайте зараз виходимо і дивимося, скільки нам там жетонів зараз дають. Е, так, виходимо. І сорок п'ять жетонів нам дали, і третє золото в мене є на мо. Е, І таким чином ми апнули мені новий титул. Це в нас е, сильник, вроді, якщо не помиляюсь, так називається. Давайте погнали тоді забираємо пінчик отакий от, забираємо отаку от класну іконочку. І також цей наш перший титул за це відео. Давайте зразу, може, давайте ми його, в принципі, зараз виберемо. Отак от сюди в мене є зараз шість титулів. Окей, давайте ми його зараз отак от виберемо. Е, хай в нас тут буде. І погнали зараз тоді. Е, давайте ми зараз. А, ні, давайте, знаєте, перед тим як апати ще один титул, підемо на інші аккаунти, повідкриваємо пару гіперзарядних стардропів, щоб не було таке от скучне відео.
І так, я вже знаходжуся в своєму твінку, тому погнали, давайте заходимо в магазин і дивимося, де наш стардропчик. Вот, він у нас тут є, тому давайте зразу довго не тянемо і зразу давайте погнали його відкривати. Так, давай, грузись, грузись, щось в мене трошки підлагує. Так, давайте відкриваємо. І на кого гіперзаряд? Гіперзаряд на Пайпер. В принципі, непогано, тільки шкода, що вона в мене тут не одинадцята сила. Окей, погнали далі. І так, наступний аккаунт подарунки, до речі, замітьте, мені тут не вистачає всього-навсього одного кристалу, щоб купити цей скінчик на Леона. Ну окей, я в принципі його не планував тут купляти, тому не страшно. Погнали відкривати тут цей гіперзарядний стардроп. Так, давай, грузись, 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 щось він дуже лагає, не розумію, чому так. Окей, відкриваємо його і випадає гіперзаряд на Ніту. Непоганий, в принципі, гіперзаряд, мені дуже подобається. Тому погнали відкриємо ще один гіперзаряд і погнали апати титул. Ну що ж, давайте його вже почнемо відкривати, в принципі, до речі, він буде ще цілих вісім днів в магазині, тому я думаю, ви всі встигнете його відкрити. І так, мені випадає гіперзаряд на Фенго. До речі, в принципі, я за Фенго дуже давно не грав, тому на цьому аккаунті буде, в принципі, повід, щоб пограти на цьому бравлері. Ну, звісно, мені треба прокачати його на одинадцяту силу, щоб був цей гіперзаряд, ну, це вже, в принципі, не страшно. Окей, погнали апати наш наступний титул на Мелоді, безстрашно, якщо не помиляюсь, він так перекладається, тому погнали, десять з десяти у нас підібралося, тут кубки вже понижче, вроді би вісімсот п'ятдесят плюс, ну я точно не пам'ятаю, ну окей, коротше, погнали, біля мене зразу бачу п'ять банок, в мене в тімі Бо, ну в принципі не такий вже й поганий тімейт, але проти нас бачу Кензі і Спайк, мені оцього тіма не дуже подобається, ну ладно, окей. Так, надіюсь, що Бо зараз швидко знесе ті три баночки, я пішов зразу бігом, зараз залутаю оці дві, так, до речі, титул на Мелоді я апав максимально швидко в о, Ограбі, а ну, але зараз Ограби вроді би нема, тому я апаю в ШД. Е, так, окей, в нас вже є п'ять банок, погнали, в принципі, можемо зразу нападати на якусь тіму. До речі, в Бо посівка на бачення кущі, я не знаю, чи, чи це дуже, в принципі, потрібно. Мені здається, що була б е, краще тут інша посівка, ну ладно, окей. Окей, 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 так, бачу, у нас тут бас е, б'ється з кітом, окей, він його виніс. Так, напевно ж треба винести ворона, капець. Оце я снайпер, просто три тички в нікуди дав, класно. Е, класно, класно, так, окей, одна тичка до ульти вже є, е, дві тички вже є для ульти, навіть три точніше, ще одну тичку, давай, бам, і все, в мене є ульта, тільки тут у нас ще е, хтось сидить, да? А, тут нікого нема, хіба, що? Мені здавалося, що ще хтось прийшов, ладно. Окей, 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 п'ять банок є, це дуже добре. Нам зараз треба ще е, вбити, блін, нам треба зразу винести якусь тіму. Так, що там, мій тімейт, надіюсь, що вижив, так, окей, мій тімейт вижив, а тут тіма затімилась. Отаке ми не одобряємо, зараз, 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 акуратненько нам треба зараз з ними розібратися. А, вони ще, ще й собі на гіперзаряд набили, ну нічого собі, ви вже взагалі наглі. Окей, ходи сюди, ходи сюди, почнемо, в принципі, з спайка. А де в нас там бас? А, я зрозумів, ну окей. Окей, окей, він вже, в принципі, low, але, блін, ми його зараз добити не зможемо, на жаль, ну окей, не страшно. Ми зараз акуратно обходимо. О, хорош, бо, бо добив, просто рознесли зараз тімерів. Хоча вони зараз можуть з кимось іншим затімитися. Так, акуратно, акуратно сейвимо бо. Окей, окей, окей. Е, так, окей, зараз ми двоє low, тому зараз треба бігом відхилитися і зараз можна далі нападати на якусь тіму. Е, так, е, давай, ну, винести цього спайка треба. Ой-ой-ой, тихо, мені стички так багато зніс. Ой-ой-ой, а що він так багато зносить? Так, бо давайте його вбити. А мені треба відхилитись, бо в мене дуже мало хп. Ну, капець, я не зміг попасти. Я не зміг попасти поки тут так. Бо я дуже надіюсь, що ти зможеш зараз вижити. Я прям дуже надію, але ти зараз помреш. Ну, капець, ну, капець, ти зараз, звісно, бо неуважний. Чотири команди на карті, карта маленька, і ти йдеш навіть кущі не чекаєш. Ну окей, коротше. Ладно, цього разу не пощастило, ми погнали тоді зараз ще раз зіграємо. До речі, ми граємо зараз на вісімсот шістдесят плюс. Окей, давайте погнали. Ну давайте, щоб відео не було таке довго, я вже покажу, коли ми вже майже затащимо цю катку.
І так, ну що ж, зараз у нас е, йде каточка, і все, в нас топ два. Тільки що хотів сказати, що у нас е, зараз три команди, нам треба, щоб винести ще одну і вже буде титул, але зразу у нас стало топ два, і в нас вже то- сто відсотків титул золотий, навіть якщо ми зараз не затащимо, ну звісно, що ми зараз не затащимо, бо мене виносить з одної тички, а в мене, коротше, пів катки, комар просто бігав low H P, бо він весь час тримав цю заряджену тичку і з того всього не попадав. Ну ладно, окей, топ два мені н- пощастило зайняти, тому ми зараз виходимо, мені дають плюс рівно сто тридцять цих жетонів, і в мене апається рівно цей титул, тому давайте виходимо, забираємо пінчик отакий от на мелоді, забираємо також іконку і титул безстрашний, отак от нам зразу та, теж залітає, у нас вже є е, два е, титули за це відео, тому давайте ми його зараз поки що також поставимо. Ось, стоп, а де він, а де він, я щось не можу знайти його, а от оцей от титул. Е, тому погнали апати, ну давайте, ні, окей, зараз ще не будемо апати, давайте знову відкриємо пару стардропів і тоді вже перейдемо до наступного титулу. Ну що ж, я вже знаходжуся в своєму твінку, тому погнали відкривати наш д- гіперзарядний стардроп. Так, давай, давай, грузись, грузись, грузись. Окей, відкриваємо його, і мені тут випадає гіперзаряд на Сенді. Перш навіть не зрозумів, на кого це гіпер, але він у нас є на Сенді. Окей, в принципі, непогано, погнали далі. Ну а з наступного гіперзарядного стардропа давайте подивимося, що нам зараз тут випаде. Так, окей, відкриваємо його, і мені тут випадає гіперзаряд на Була. Окей, в принципі, непогано, е, тому е, їдемо далі на ще один аккаунт. Окей, я на наступному аккаунті, на наступному аккаунті, тому давайте відкриваємо тут наш е, ще один гіперзарядний стардроп і дивимося, який гіперзаряд нам тут випаде. І о, нічого собі, нам випав гіперзаряд на Брока, і я замітив, що поки що нам ще ні один гіперзаряд не повторився. Окей, давайте відкриємо ще приблизно два-три гіперзаряди і перейдемо до апання титулу. Окей, зараз я заходжу на аккаунт сто стардропів два, давайте відкриваємо наступний магазин. Е, Так, нам щось тут відкрилося. Окей, від, відкриваємо наступний наш гіперзарядний стардроп і давай. Надіюсь, що повезе і випаде якийсь класний, хоча не знаю, на що тут надіятись, якщо це повний рандом і тут понятно, що випаде гіперзаряд. Окей, нам випав гіперзаряд на Джекі, в принципі, також непогано, тому погнали на ще один аккаунт. Ну і давайте подивимося, що нам випаде зараз з цього гіперзаряду на цьому аккаунті. Е, так, окей, давайте відкриваємо його. І давай, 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 що нам випадає. І випадає гіперзаряд на Барлі. Ну капець, нам ще досі не повторився ні один гіперзаряд. Це, звісно, дуже добре. Ну, окей. Е, погнали тепер апати титул і потім вже довідкриваємо решту е, гіперзарядних стардропів до кінця. І так, я вже знаходжусь на основі, давайте тоді вже перейдемо в катку і апнемо нарешті мені титул на Дінамайка, птічка, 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 ну а точніше пташка, пташка, пташка. Окей, е, погнали в катку, дивимося, ми пішли знову ж таки в дуо ШД, е, так, шість з десяти, ну зараз, е, по суті, має грати бути ще легше, бо це вже чуть-чуть менше кубків, звісно, не сильно, але все одно е, трішечки менше. Так, десять з десяти, е, так, е, дивимося, хто зі мною в тіму попався, дуже надіюсь, що буде якийсь нормальний, і Фенг, ну окей, Фенг, в принципі, непогано. Е, так, е, бачу, про нас зразу попалося два Мортіса, Кіт, ну, коротше, майже всі, що мене контрять. Ну ладно, окей, постараємось тут затащити. До речі, якщо ви замітили, що досі грає на цьому скінчику, е, оце от е, зомбі Дінамайк, мені поки що е, дуже подобається, навіть більше, ніж якийсь там Санта Майк чи Робо Майк. Ну і звісно, що біля нас зразу спавнився е, цей Мортіс, окей.
Ну, окей, окей, я дуже надіюсь, що ми зараз його зможемо винести. Звісно, я не знаю, як я його зараз маю тут затащити. Ну окей, давайте просто зараз перестрибнемо через стінку. Надіюсь, що Фенк зараз з ним розбереться. Ну або ми зараз двоє зможемо розбиратися. Капець, у нього вже чотири банки. В нього вже цілих чотири банки, його тімейт лутає банки, а він нас просто байтить. Ой, ой-ой-ой, блін, я зас... я задивився на те, що його тімейти там зловили. І це, і він до мене підійшов. Занадто близько я зблизив дистанцію. А, до речі, його добили. Вже чотири тіми нас залишилось, це дуже добре. Це прям дуже добре, але я там бачу, знизу був шестибаночний Мортіс з китом. А це от вже дуже погано, бо це вроді би, на мою думку, зараз найважча тіма. Окей, нам зараз, походу, прийдеться сидіти в кущах, бо в нас тільки одна банка, ми не змогли розвинутися. А в мене взагалі нуль банок. Треба, щоб вбили ще дві команди. Так, давайте. Вбийте ще одну команду, хоча б. Давай, давай. Ой, біля нас тут Морті шестибаночний. Ой, а він вже вісім банок, капець небезпечно. Ой-ой-ой, як небезпечно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, а ну це вже все. Ні, це вже смерть, це вже нереально виграти. Просто мене з одної тички бам і винесли. Ладно, давай тоді зробимо так само, як з Мелоді. Як лишиться три команди, я до вас повернусь. Коротше, я тільки хотів почати до вас підключатися, бо було три команди і нас зразу винесли третіми. Ну, ладно, коротше, якщо катка закінчилася, я зараз вам хочу швидко дещо показати. Е, минулої катки я був в тімі з отаким от челіком на фензі. Ми зайняли тут четверте місце, і зараз, якщо у нас загрузиться катка, ну, походу, вона там ще йде. Ну, коротше, ми, я тільки що його побачив, він зайняв тільки що п'яте чи також четверте місце. В нього, коротше, погана аура. Я замітив цей нік якраз, я його просто згадав. А от, до речі, катка нас оновилась, і бачите, у нас тут знову фенг. Просто цьому фенгу, коротше, зараз дуже не везе. Ну, ладно, окей, погнали тоді апати далі цей титул. Так, ну що ж, ну нарешті у нас залишилося три команди. Мені, до речі, дуже повезло зараз тімейт. У мене в тімі Леон, у нас є десять банок, тому у нас зараз є всі шанси на easy золотати цей титул. І так, окей, ми винесли, але в нього встиг заспавнитися тімейт з цього Кленсі. Так, на, надіюсь, ні, ні, тихо, тихо. Мене головне Бекіт зараз не виніс. Давайте ми його з ульти так от бамнемо і все. Це друге місце, і це означає, що це вже сто відсотків ми апнули вже третій титул за це відео. Так, окей, погнали, біжимо. А, Найт Леон вже зайняв перше місце, це дуже добре. Тому давайте зараз виходимо. І в мене вже нарешті третє золото на цьому динамайку. Окей, і зараз ми заберемо цей титул пташка, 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 але перше ми забираємо, давайте отакий от пінчик, далі забираємо отаку от класну іконочку, і нарешті забираємо наш третій титул за це відео. Давайте ми його, в принципі, поставимо. Ні, я його поставлю, наприклад, хай постоїть в мене один день, щоб не зря його апав. Ну все, окей, хай він тут буде, а ми погнали відкривати наші останні гіперзарядні стар-дропи. Так, ну що ж, погнали відкривати цей гіперзарядний стардроп і подивимося, що нам зараз випаде, який гіперзаряд нам зараз тут випадає. Е, так, давай грузиться, відкриваємо його, і мені тут випадає гіперзаряд на Розу. Ну що ж, у нас залишився один аккаунт, тому погнали швидко, давайте там відкриємо. Так, все, я зайшов на аккаунт перша сила двадцять п'ять ранг. Так, давайте зараз заходимо в магазин і дивимося, який мені тут випаде гіперзаряд. Ну, він мені, в принципі, тут безкорисний, бо я і так апаю першу силу. До речі, я не знаю, що далі буде з цим проектом. Ну, поки що я його зараз апати не буду, я його зупинив. І нам тут випав гіперзаряд на Ріку, абсолютно не потрібен, але на халяву, ну, в принципі, окей, хай, ладно, хай буде чисто в колекції. Окей, тоді на цьому можна буде вже закінчити, тому кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну, з вами був я, Bonko, всім пока-пока.